9 березня вся Україна відзначає день народження великого письменника, художника та поета Тараса Шевченко. 201-шу річницю Кобзаря відзначають і у Слов'янську. У 10-й годині з центральній площі міста розпочалась урочиста хода на честь великого митця. Традиційна колона мешканців міста вирушила до пам'ятнику Кобзарю, що знаходиться на одноіменній вулиці.
На жаль, сьогодні чергова річниця від дня його народження святкується нами у дуже скрутні часи. Дуже важка година для України. Але сам Тарас сказав: борітеся та поборете.
Треба, щоб Шевченко ввійшов в пам'ять, в серце кожної людини. Тільки тоді ми зрозуміємо його суть.
У теплий березневий день коло пам'ятника під жовто-синіми прапорами говорили про актуальність віршів Кобзаря у сьогоденні. Провели коротенький екскурс у життя Шевченка, творчість митця, спогади та вірші, які покладені на музику. Сьогодні творчість Шевченка набула особливий зміст, бо у важкий для країни час рядки його віршів додають сили рухатись далі. Для багатьох ця річниця не просто дата. Яке ж значення цей день має для слов'янців?
Это Украина, это возрождение национального духа, подъем такой, единство нации. Вот это для меня этот день.
Много народу сегодня собралось. Сегодня очень хорошая погода. Ну, это праздник наш. Сегодня у него день рождения.
Шевченка і вірші його були как бы актуальні. А сейчас очень даже актуальны.
Для меня Тарас Шевченко – это идея, которая может объединить нашу страну.
Тарас Григорович Шевченко є геній, є пророк, є батько української нації.
На річниці побували не тільки мешканці Слов'янська. Серед присутніх і переселенці. Люди цілими родинами були вимушені покинути свої домівки. Проте в серці кожного жевріє надія повернутися додому.
Пример того, что как человек, ну, просто.
Это символ Украины.
Да, символ. Это просто, ну, я, допустим, наверное, не могу говорить, потому что у меня душа.
Просто у нас мы <laughs> переселенцы, беженцы.
Да, поэтому для нас это.
Мы сбежали, да, оттуда. И для нас это праздник, действительно праздник. Чувствовать себя украинцем, как не боясь этого. Ну, тем патриотам, которые там остались. Хочется, чтобы у них и дальше была вера. И они не забывали об этом, что они украинцы. И верили в то, что Украина придет.